Програмування температури кави на кавомашині Delonghi magnifica S двадцять два сто десять. Як це зробити? Включаємо в розетку. Діагностика. Все потухло. Потім натискаємо і тримаємо кнопку Еспресо. Загораються індикатори. Індикатори — це символи по температурі. Дуже холодна, ну така тепла, нормальна. Це вже гаряча, сверхгаряча. Щоб запрограмувати температуру, наприклад, тут була найгарячіша, ну, поставимо нормально. Натискаємо американо. Все, індикатори потухли, можна включати. Як перевірити? Натискаємо ще раз. Два індикатори. Програмуємо на наймаксимальнішу. Натискаємо, тримаємо двома чашками. Більше або менше. Виставляємо максимально. І нажимаємо ОК, це американо. Все, кавомашина запрограмована на максимальну температуру.